Привіт, малята! Ходімо разом продовжимо вивчати числа та цифри. Пропоную уявити себе водієм автомобіля та подумати, який важливий пристрій регулює рух водіїв та пішоходів. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати – йти, стояти, зачекати. Малята, про який пристрій йдеться? Ну, звісно, це світлофор. Скільки кольорів має світлофор? Так, справді, світлофор має три кольори. Давайте поміркуємо, де нам ще зустрічається число три. Наприклад, кожна пора року має три місяці. Осінні місяці – це вересень, жовтень та листопад. А ще число три дуже часто зустрічається в казках. Подумай, в яких? Так, це казка про трьох поросят, а також казка «Три ведмеді». А давайте пригадаємо, у якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три. Так, у трикутнику. У трикутнику три сторони. Погляньте, один, два, три. А також три кути та три вершини. Друзі, погляньте, у нас намальовано дві груші. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб утворилося три груші. Так, потрібно намалювати ще одну. Щоб позначити число три, використовують цифру три. Погляньте на неї. З промінцем метелик встав, крильця сонцю показав. Як уважно глянеш ти, то побачиш цифру три. Погляньте, крильця метелика утворюють цифру три. Пропоную тобі утворити цифру три з каштанів. Для цього потрібно відправитися на прогулянку та назбирати їх. Бажаю тобі успіхів!
Малята, пропоную вам написати цифру три. Давайте її розглянемо. Цифра три складається з двох малих правих півовалів, немов з двох місяців. Давайте спробуємо написати її в повітрі. Починаємо писати цифру трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо лінію вверх управо і пишемо малий правий півовал. Завершуємо його писати трохи вище середини клітинки. І, не відриваючи ручки від паперу, пишемо нижній півовал так, щоб він торкався середини нижньої сторони клітинки. Після того, як ти потренуєшся писати цифру три у повітрі, пропоную написати її на аркуші паперу. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Буду чекати наступної зустрічі!